За участю дітей, які керують мотоциклами, скутерами.
Якщо ви дивитесь в обличчя, це тобто заборонено. Якщо піднімаємо вверх.
Тому що е, рухатись тільки по пішохідному переходу. Ми хочемо вам нагадати основні правила безпечної поведінки на дорозі, повторити дорожні знаки і наголосити про обов'язковому носінню світловідбиваючих елементів. Тобто це можуть бути отакі смайлики, це можуть бути стрічки, це може бути що завгодно, щоб це було на одязі верхньому у темну пору доби, щоб ви були більш помітними на дорозі для водія. В рамках превентивних заходів «Безпека на дорозі» з учнями Лисецького ліцею проведено пізнавальний цікавий захід. Дітям нагадали про основні правила безпечної поведінки на дорозі, розповіли про значення дорожніх знаків, а також обов'язковому носінні світловідбиваючих елементів в темну пору доби, щоб бути помітним на дорозі. Окрім цього, наголосили про неприпустимість керування мотоциклом, скутером особами, яким не виповнилося шістнадцять років.
На рахунок водіння мотоциклом чи скутером потрібно досягти певного віку, отримати права е, і знати правила дорожнього руху. А якщо пересуватися на тому самому велосипеді, потрібно мати якийсь відбиваючий одяг, якщо в темряві, і дотримуватися певних правил дорожнього руху.
Також учні Лисецького ліцею долучилися до вуличної акції для водіїв транспортних засобів, з якими проведено бесіди та роздано інформаційні буклети з основних правил безпеки на дорозі.
Ми обрали Лисецький ліцей для проведення даного заходу, оскільки даний ліцей знаходиться поряд з дорогою державного значення, де відбувається інтенсивний рух транспортних засобів. Інші навчальні заклади Лисецької громади знаходяться в більш безпечних місцях, оскільки знаходяться подальше від доріг державного значення, а поряд проходять дороги місцевого значення з меншим рухом транспортних засобів.